28 квітня, 24 рік. Миколаїв. Вітаю на каналі. Сьогодні свято, вербна неділя. Ну, свято не свято. Ми як дурні ми працюємо. Ну, такого нічого не робимо. Гріх на душу сильний не беремо, але працюємо. Так, йдемо по темі. По темі соняшника, який ми обробляли прометрином. Ну, він в обід він зійшов, а зранку ми його обробляли. Ось така ситуація була. Тобто перед самими-самими всходами він вже був повністю зверху. Так, ситуація така. Ну, не знаю, будемо вже далі, не знаю, я придумав, щоб було вам простіше спостерігати, та й мені простіше шукати. Будемо його називати прометриновий соняшник. <clears throat> Отак кожному полю я завжди даю якусь назву, так простіше шукати. Прометриновий соняшник. Ситуація. Сіяли ми його 11 квітня, бризкали ми 17 квітня його прометрином. Перед самими сходами, чому бризкали, заходьте по цьому соняшнику і дивіться, тому що зійшли сходи, але падалиці, і ось тут була не треба, що хочу показати. Ну, як я вже показував, казав, що нічого він не подіяв на соняшник і на бур'ян. Ну, я вам скажу варіант. Варіант, бризкали ми, здається, 2 літри на гектар тут прометрином. Варіант затримки, ви бачите, ну, камера так сильно не передає, але видніються рядки. А тут не було зовсім нічого, тут зелене, ось, бачите, видніються рядки. Тут було зелене сплошну. Оце те місце, де я казав, що тут не треба. Від сусідів ми взяли тут кусочок, нам, ну, відбили межу. 4 метри вийшли. Тут була сплошна не треба така. І бачимо стан не треба. Ну, ось молода, яка вилізла, вона така зелененька. А ось та, що як була, вона все одно вона якась цікава. Навіть є ось така. Ось така. Тобто діє. Діє все-таки препарат, навіть я вам скажу більше. Дивлячись по берізки, ну бачите, не треба, все-таки припалило. Все-таки прометрин є повсходовим. Можна його використовувати як, ну як повсходовий, до всходів, але по бур'янам. Я маю в виду по вегетуючим бур'янам, і він добре затримує. Ну, не знаю, мабуть, може я погано читав, може так і написано, а я щось там придумаю нове для себе. Але бачимо ось так бур'яни пропали. Навіть зараз собі так під заставочку зробимо.
Фотку. Але то таке. Так що прометрин діє. Навіть я дивлюсь, що він і на соняшник. Ось наш соняшник. Ось соняшник, ну це, мабуть, він уже потім зійшов. Ну, сім'ядолі такі побиті, але затримку, здається, він зробив. Все ж таки прометрин по сходах затримку дає, тому що у нас би тут вже було повністю зелене поле. Повністю. І не було. А в нас тут виділяються рядки. Ось ми зараз, ми так будемо йти, щоб не розповідати задарма. Це у нас тут контрольна ділянка, хто спостерігає. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ось тут оброблене, ось тут не оброблене. Там ми не дійшли метрів 300, як я казав. Зараз підемо тут дивитися. Ну, що дивитися? Так, і край ми не за це. Ну, по берізки дійсно. Ось, бачите, як тут красиво виглядає берізка. Ну і соняшник, мені здається, ось це в наші сходи, а це падалиця. Бачите, як хорошо падалиця зійшла. Але зійшла, тому що дощів не було. Тут оброблялося, взиму воно зійшло. Зазвичай падалиця десь сходить восени, і ми її обробляємо, її менше. А так падалиця не зійшла восени, пішов дощ дуже пізно і соняшник не зійшов. Зійшов він весь навесні. То не страшно, тут у нас соняшник ароматик під Грандстар, це все воно прибереться. Будемо чекати, тому що ось ще є такі, що вилазять. Але берізка, ну дійсно, прометрин, хоча тут ось теж рядки тримаються, але тут тримаються, бо тут, ну, чистіше, ось де, так сказати, валок. Бачимо, то такі рядочки дуже паршиві видно. Мабуть, все ж таки прометрин. Але я вам скажу, що, ну не знаю, якби було... А, це ж ми тут не обробляли. Ми тут не обробляли цей шматок. Ось тут бур'янці, бачите, сходять бур'янці. Сходять бур'янці. Ну, видно, воно видно десь, отут буде стик. Ось ми бачимо, йдемо. Буде воно видно, не буде. Ось тут десь зараз. Ось у нас стик другий. Ну, можливо, воно так попало, тому що тут якраз валок. То воно так можна, знаєте, якби я був Рекламодавцям якимось я сказав, бачите, ось межа, як чітко де спрацювало, а де не спрацювало, де ми не обробляли. Та ні, тут просто волоки, воно так виділяється, так співпало, що ну, тут межа, сюди оброблено, сюди не оброблено. Ну, маємо надію, що воно щось подіяло. Будемо спостерігати далі, коли ось ці бур'яни підуть. Тут, до речі, теж десь ось, де ми обробляли, тут теж десь протикається. Але протикається, тому що буває, ну, от прометрин, ось бачите, тут рослинні рештки. Розчин прометрину не попав просто під соломину. Він попав на соломину. І, ну, це такі заумні речі. Все. Соняшник сходить. Та й слава Богу. Маємо надію, все буде добре. Слідкуємо, що буде далі, як він заросте, не заросте. Нічого ми не будемо робити тут, не боронувати поки що нічого. Сенсу немає. Тому що будемо обробляти гербіцидом. Навіть, мабуть, в цьому році і ротаційкою не будемо, тому що ми посіяли рідкувато. Ну, то вже буде видно. Посіяли його рідкувато. І ротаційка все ж пошкоджує. Як соняшник, як щось велике таке лопате, то вона добре б'є своїми шипами. Ось такі справи. Все буде добре. І в нас, і в Україні. Будемо саджати, вирощувати, ділитись досвідом. Слава Україні!